Марш пластунів у Львові. Присягу склали понад пів тисячі українських скаутів. Пообіцяли безумовно та невідклично дотримуватися пластового закону і служити батьківщині. Присягу пластуни традиційно складають у день заснування організації. Вперше це сталося у Львові сто три роки тому.
Собор Святого Юра рясніє одностроями. Тут півтисячі хлопців та дівчат. З молитви починається найважливіший день у житті кожного пластуна. Потім урочистий марш. Перші кроки до звання пластунів українських скаутів дітлахи роблять зовсім маленькими. Приходять з батьками. Таких називають пташата. Присягу ж приймають на четвертому-п'ятому році скаутського життя. Молода людина має пройти вишкіл, іспити і пластові табори.
Треба, по-перше, знати добре історію України, українські традиції, мати багато навичок і вмінь, добре мати справу, добре знатися, як мандрувати, як в природі перебувати, організаторські здібності, тут треба вміти організовувати різні акції.
Дев'ятирічному Данилові до присяги ще далеко. Поки що він отримав лише першу пластову відзнаку – хустину.
Чекав дуже сильно. Чому? Бо тому що вона е, дуже подобається мені і гарна.
Чому віддали? Щоб дитина зростала, усвідомлювала, що вона є українцем, що є певні цінності національні, щоб також розвивалася і інтелектуально, і фізично.
І ось бентежна мить – присяга. Юнаки розгортають прапор. Новоспечених пластунів вітають традиційним «скоп». Це розшифровується сильно, красно, обережно, бистро. Супроводжується потиском лівої руки та піднесенням трьох пальців правої. Усе це бездоганно знає кожен пластун.
Вже як стиль життя, від нього ніяк не втечеш і нічого більше не зробиш. Ти живеш пластом, і це є твоє життя.
Найкращих пластунів нагороджують відзнаками, а полеглого в АТО вихованця організації Віктора Гурняка посмертно бронзовим хрестом. Нагороду віддають дружині з донькою. Саме такі люди, як Віктор, наголошують вихователі, взірець для кожного пластуна. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.